Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 7, перший варіант. Перше завдання – задача. За 7 днів трактор витратив 798 літрів пального. Скільки літрів пального витратить трактор за 2 дні? Запишемо умову до цієї задачі. 7 днів він витрачав 798 літрів пального. Нам потрібно знайти за 2 дні, скільки літрів пального витратить трактор. Це задача на зведення до одиниці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. <clears throat> Знаючи, що за 7 днів трактор витратив 798 літрів пального, ми можемо знайти, скільки літрів пального трактор витратить за один день. Для цього нам потрібно 798 поділити на 7. Визначаємо перше неповне ділене 7. Значить, у частці буде 3 числа. 7 поділити на 7 ми можемо взяти по одному. 7 помножити на 1 дорівнює 7. 7 відняти 7 дорівнює 0. Ми 0 не пишемо, так як у нас іще не все число поділилося. Зносимо 9. 9 поділити на 7 ми можемо взяти по одному. 7 помножити на 1 дорівнює 7. 9 відняти 7 дорівнює 2. Зносимо 8. 28 поділити на 7 можемо взяти по 4. 7 помножити на 4 дорівнює 28. 28 відняти 28 дорівнює 0. Отримали число 114. Це стільки літрів пального витратить трактор за один день. А нам потрібно знайти, а скільки ж він за 2 дні витратить. Для цього нам потрібно 114 помножити на 2. Тут кожен розряд множиться без переходу через розряду, дорівнює 228 літрів. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 114, це число ми знайшли першою дією, помножити на 2. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 798 поділити на 7 помножити на 2. 798 поділити на 7 дорівнює 114, 114 помножити на 2 дорівнює 228. Відповідь: 228 літрів пального витратить трактор за 2 дні. Друга задача. Учні посадили 210 беріз, а кленів у 7 разів менше. Скільки всього дерев посадили учні?
Запишемо умову до цієї задачі. Учні садили берези та клени. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Беріз посадили 210 дерев, а кленів невідомо скільки дерев, але відомо, що у 7 раз менше, ніж беріз. Потрібно знайти, скільки всього дерев посадили учні. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки учні посадили кленів. Нам відомо, що їх було у 7 разів менше, ніж беріз. Для цього нам потрібно 210 поділити на 7. Не звертаємо увагу на 0. 21 поділити на 7 дорівнює 3, та ще 0 дорівнює 30. 30 дерев кленів. Ну, тепер можемо знайти, скільки всього дерев посадили діти. Беріз 210, кленів 30, додаємо ці два числа. 210 додати 30 дорівнює 240 дерев. Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 210 нам було відомо за умовою задачі, додати 30. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 210 додати частку чисел 210 і 7. 210 поділити на 7 дорівнює 30, 210 додати 30 дорівнює 240. Відповідь. 240 дерев посадили учні. Третя задача. На базу першого дня завезли 97 кілограмів овочів, а другого у 3 рази більше. 1/4 всіх овочів становили огірки. Скільки кілограмів огірків завезли на базу? Запишемо умову до цієї задачі. Овочі привозили протягом 2 днів. Першого дня привезли 97 кілограмів, а другого невідомо скільки, але відомо, що у 3 рази більше, ніж першого. Огірки становили 1/4 всіх овочів. Значить, ми маємо знайти, скільки ж було кілограмів цих всіх овочів. Ну і запишемо, що огірки невідомо скільки нам потрібно знайти, але відомо, що 1/4 від усієї кількості овочів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки кілограмів овочів завезли на базу другого дня. 97 помножити на 3. Замінюємо 97 на 97. 90 помножити на 3 дорівнює 270. 7 помножити на 3 дорівнює 21. 270 додати 21 дорівнює 291 кілограм. Це другого дня.
Тепер ми маємо знайти, а скільки ж всього привезли овочів за 2 дні. 97 додати 291. 7 додати 1 дорівнює 8, 9 додати 9 дорівнює 18, 8 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд, 1 додати 2 дорівнює 3. 388 кілограмів всього овочів привезли. З усієї кількості овочів 1/4 становили огірки. Зараз ми знайдемо, скільки було огірків. Для цього нам потрібно 388 поділити на 4 і помножити на 1. Виконуємо письмове ділення на 4. Перше неповне ділене 38, значить, у частці буде 2 числа. 38 поділити на 4 ми можемо взяти по 9. 4 помножити на 9 дорівнює 36. 38 відняти 36 дорівнює 2. Зносимо 8. 28 поділити на 4 ми можемо взяти по 7. 4 помножити на 7 дорівнює 28. 28 відняти 28 дорівнює 0. 97 помножити на 1 дорівнює 97. Поєднаємо у виразі три дії. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 388 – це число ми знайшли другою дією, але в другій дії 291 ми знайшли першою дією. Значить, у нас в дужках буде три числа. 97 додати 97 помножене на 3 і за дужками шукаємо четверту частину. Поділити на 4 і помножити на 1. 97 помножити на 3 – це буде 291. 97 додати 291 дорівнює 388. 388 поділити на 4 дорівнює 97. Відповідь. 97 кілограмів огірків завезли на базу. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 249 поділити на 3. Визначаємо перше неповне ділене 24. Значить, у частці буде два числа. 24 поділити на 3 ми можемо взяти по 8. 3 помножити на 8 дорівнює 24. 24 відняти 24 дорівнює 0. Але ми 0 не пишемо, тому що не все число поділилось. Зносимо 9. 9 поділити на 3 ми можемо взяти по 3. 3 помножити на 3 дорівнює 9. 9 відняти 9 дорівнює 0.
Отримали число 83. 564 поділити на 6. Перше неповне ділене 56, значить, у частці буде 2 числа. 56 поділити на 6 ми можемо взяти по 9. 6 помножити на 9 дорівнює 54. 56 відняти 54 дорівнює 2. Зносимо 4. 24 поділити на 6 дорівнює 4. 6 помножити на 4 дорівнює 24. 24 відняти 24 дорівнює 0. Отримали число 94. 693 поділити на 7. Перше неповне ділене 69, значить, у частці буде 2 числа. Технічна помилка, крапка зсунулась. 69 поділити на 7 ми можемо взяти по 9. 7 помножити на 9 дорівнює 63. 69 відняти 63 дорівнює 6. Зносимо 3. 63 поділити на 7 ми можемо взяти по 9. 7 помножити на 9 дорівнює 63. 63 відняти 63 дорівнює 0. Отримали число 99. 320 поділити на 5. Визначаємо перше неповне ділене 32. Значить, у частці буде 2 числа. 32 поділити на 5 ми можемо взяти по 6. 5 помножити на 6 дорівнює 30. 32 відняти 30 дорівнює 2. Зносимо 0. 20 поділити на 5 дорівнює 4. 5 помножити на 4 дорівнює 20. 20 відняти 20 дорівнює 0. Отримали число 64. 498 поділити на 6. Перше неповне ділене 49. Значить, в частці буде 2 числа. 49 поділити на 6 ми можемо взяти по 8. 6 помножити на 8 дорівнює 48. 49 відняти 48 дорівнює 1. Зносимо 8. 18 поділити на 6 ми можемо взяти по 3. 6 помножити на 3 дорівнює 18. 18 відняти 18 дорівнює 0. Отримали число 83. 774 поділити на 9. Перше неповне ділене 77, значить, в частці буде 2 числа. 77 поділити на 9 ми можемо взяти по 8. 9 помножити на 8 дорівнює 72. 77 відняти 72 дорівнює 5. Зносимо 4. 54 поділити на 9 ми можемо взяти по 6. 9 помножити на 6 дорівнює 54. 54 відняти 54 дорівнює 0. Отримали число 86.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 48 додати частку чисел 51 і 3 додати 17. Спочатку виконуємо ділення. 51 поділити на 3. Замінюємо 51 на 30 і 21. 30 поділити на 3 дорівнює 10, 21 поділити на 3 дорівнює 7. 10 додати 7 дорівнює 17. 48 додати 17. 48 додати 10 дорівнює 58, 58 додати 7 дорівнює 65. 65 додати 17. 65 додати 10 дорівнює 75, 75 додати 7 дорівнює 82. Наступний вираз. Від 70 відняти добуток чисел 27 і 2 додати 19. Спочатку виконуємо множення. 27 помножити на 2. Замінюємо 27 на 27. 20 помножити на 2 дорівнює 40. 7 помножити на 2 дорівнює 14. 40 додати 14 дорівнює 54. 70 відняти 54. 70 відняти 50 дорівнює 20. 20 відняти 4 дорівнює 16. 16 додати 19. 16 додати 10 дорівнює 26. 26 додати 9 дорівнює 35. До 36 додати частку чисел 42 і 3, це три числа в дужках, і за дужками помножити на 2. Спочатку виконуємо ділення в дужках. 42 поділити на 3. Замінюємо 42 на 30 і 12. 30 поділити на 3 дорівнює 10, 12 поділити на 3 дорівнює 4. 10 додати 4 дорівнює 14. 36 додати 14. 36 додати 10 дорівнює 46, 46 додати 4 дорівнює 50. 50 помножити на 2. 5 помножити на 2 – 10, та ще 1 0 дорівнює 100. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів на знаходження частини числа. Для того, щоб виконати це завдання, потрібно пригадати правило. Щоб знайти дріб від числа, потрібно дане число поділити на знаменник, який показує, на скільки рівних частин поділене ціле, і помножити на чисельник. Чисельник показує, скільки таких цілих частин взяли. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. 1 десята від 100 дорівнює 100 поділити на 10 і помножити на 1. 100 поділити на 10 дорівнює 10, 10 помножити на 1 дорівнює 10. 1 третя від 180 дорівнює 180 поділити на 3 і помножити на 1. Не звертаємо увагу на 0. 18 поділити на 3 – це буде 6, та ще 0 – 60. 60 помножити на 1 дорівнює 60. 1 друга від 100 дорівнює 100 поділити на 2 і помножити на 1. 100 поділити на 2 дорівнює 50, 50 помножити на 1 дорівнює 50. 1 шоста від 420 дорівнює 420 поділити на 6 і помножити на 1. Не звертаємо увагу на 0. 42 поділити на 6 – це табличне ділення, дорівнює 7 та ще 0 – 70. 70 помножити на 1 дорівнює 70. 1 четверта від 800 дорівнює 800 поділити на 4 і помножити на 1. 8 поділити на 4 дорівнює 2, та ще 2 нулі у нас залишилося 200. 200 помножити на 1 дорівнює 200. 1 сьома від 560 дорівнює 560 поділити на 7 і помножити на 1. Не звертаємо увагу на 0. 56 поділити на 7 табличне ділення – це буде 8, та ще 0 – 80. 80 помножити на 1 дорівнює 80. Знайти периметр прямокутника, якщо його ширина 4 см, а довжина у 2 рази більша. Запишемо умову до цього завдання. У нас відома ширина B і довжина у 2 рази більша. Ширина 4 см, довжина невідома, але відомо, що у 2 рази більша. І потрібно знайти периметр цього прямокутника. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо довжину прямокутника. Якщо у 2 рази більше, то нам потрібно 4 помножити на 2. Дорівнює 8 см, це сторона А. Ширина нам відома за умовою задачі, довжину ми знайшли. Тепер можемо знайти периметр нашого прямокутника. Для цього потрібно пригадати формулу знаходження периметра прямокутника. Периметр прямокутника дорівнює сума чисел А і Б помножене на 2.
Підставляємо замість А і Б їхнє числове значення. 8 і 4 помножити на 2. 8 додати 4 дорівнює 12, 12 помножити на 2 дорівнює 24. Периметр нашого прямокутника 24 см. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!